Добрий день, шановне панство. Сьома година вечора. А, вітаюся з вами щодень, а колись то був вечір і чуть не глибока ніч. Так, ну що, які в нас новини, давно не знімав. Е, новин, в принципі, таких суттєвих нема. Тільки ось, дивіться, вже почалася трава, я вже гонорово мішок їм накошую. І мені мішка вистачає на два з половиною годування. О, як зранку, ввечері і ще раз зранку, але н- от е, на два вольєри кинув, а на клітки, ну, якщо скромно, то один добре натасований мішок, то буде йти е, на три, на двоє суток, будемо так говорити. Трави вже досить, можна косити, вже з косою їду. Саме основне, коса в мене не складена, розкладена кос- коса, я так рухаюся з нею. Ну, по техніці безпеки зле, ну але то таке. Ну що, тепер що маємо далі? Щодо городу, розкажу, що я посадив того року, бо я вже городи свої засадив е, нутріям і собі, будемо так казати. Бо, наприклад, картоплю я їм, а дрібненька картопля йде нутріям. Ну і на ринок ще трошки продається. Продавалося там того року, того року не знаю, як буде. Ну, але що маємо, то маємо. Так, картоплю посадив. <clears throat> Що ще посадив? Е, картоплю так само, як минулого року. Площу таку. Орної землі в мене біля біля десь десяти сотих, будемо так, трошки менше, але біля десяти сотих будемо рахувати. Е, <clears throat> десь сотих, напевно, три, чотири, не знаю, <clears throat> по сотках не буду вам говорити. Посадив два з половиною мішка картоплі на насіння. Ну, типа посадив два з половиною мішка. Тут біля десяти відер. Тепер вже хоч буду знати, скільки я саджу картоплі. Далі. Посадив кукурудзи. Кукурудзи трошки менше посадив, як минулого року. Але того року розділив кукурудзу на кормову і на солодку. Там тещі дала один качан, казали, що дуже-дуже солодкої, солодка кукурудза. Я й той качан от окреме місце посадив, щоб не перезапилювалася кукурудза. От. Так, далі що ми маємо? Для нутрій я скупав, мав теплицю таку велику, яку не засаджую, немає, жінка не має здоров'я на базарі продавати, колись помідори вирощували в ній.
От, то я перекопав її, посадив люцерну. То там біля одної сотки люцерни. Посадив кормовий буряк. Буряка кормового, будемо зараз порахую, десь трошки більше двох сотих посадив. Е, то на, на порядок більше, як минулого року. Минулого року я чотири рядки посадив, а того року шість рядків. А може навіть більше, може то дві, ну десь дві, два з половиною тихо, дві з половиною сотки. Шість рядків десь по до п'ятдесяти метрів. Так, що ще для нутрій? Для нутрій ще минулого року я майже не садив гарбузів. Того року, напевно, четверту частину сотки посадив е, гарбузи. Вже запхав землю. І кабачки. Кабачки ще не всі, але також кабачки буде, ну, багато, ну, відносно багато кабачків. Має вистачити мені. Минулого року дуже гарний врожай був буряка. Через того, через то того року він може не повторитися, і я трошки більше його посадив. Хто його знає, як в мене з тими нутріями буде. Тут, дивіться, вже двадцять п'ятого, сьогодні одинадцятого, двадцять п'ятого числа мають, мають бути, буде вже два місяці нутринятам. Ну і треба буде, от я з ночі сьогодні, може завтра возьму. Сьогодні одну самку взяв, почав мацати, що як руки нічого не чують. Я ось там ту самку, що того взяв. Я десь місяць назад її мацав, то я е, соски чув, а зараз не чую сосків. Ну, не знаю, як я буду. Просто я боюся, щоб пустити на м'ясо нутрію і щоб не було проблеми з нутринятами. Може, ще й місяць ще перегодую, нічого страшного. Не збіднію. Ой, так, далі. Я трошки посадив ще бобів маю. Ну і все. В принципі, морква ще отаке во, ще відходи моркви. В будь-якому випадку, там, там жінка щось садить два рядочки моркви, чи скільки там, то там мішочок моркви буде, мішочок червоного лишнього буряка буде, то не без того. От, по вольєру. По вольєру все рівно, перше економно кидав е, траву.
А в будь-якому випадку треба ще сіном трошки застеляти, бо їх тут трохи багато є, і е, зранку до вечора стає мокренько. Будемо так, сиро стає. І я то все підкидаю трошки більше. От. Далі. Ну що, нутрії воду п'ють, гранулу їдять. Малі вже, дивіться, як активно їдять, ростуть, не важив їх, треба буде зважити, бо буде два місяці, я їх зважу і переселю окремо, подивлюся, чого окремо, тому що пан Роман може з Тернопільської області приїде, ну і заодно йому покажу, яка вага нутринят. В принципі, двохмісячні, бажано вже їх буде забирати. І тут чистку трошки зроблю і буде видно далі. Ну все. Годуємо нутрії. Дивимося, як воно буде далі. До побачення, всього найкращого.